Вельми шановне панство, знову вас вітаю. Сьогодні таке буде не планове відео. Не планував я його вам показувати, але зняв пару кадрів попередньо. Та й думаю, розкажу, покажу. Знову буде відео про гілко-подрібнювач, про ті гілячки, які я подрібнив, ті тріски. І працює, і воно працює. Один день я чистив собі, заготовляв матеріал, заготовляв гілячки, там чистив територію, зараз я вам там покажу, піду. Ну і, звичайно, ви побачите у відео. А на слідуючий день я собі поїхав і тільки її насік. Насік я за день, ну так, що я їздив туди-сюди зі своїм малим прицепом. 5 прицепів, це 2 з нашивками і 1 без нашивок. Ну, виходить, з нашивками у мене виходило так, як 2, якщо ви без нашивок. Ну, коротше, якщо так рахувати, то це 4 кубометри таких плотних, таких щільних, збитих. Ну, а гілячки посічені, дивіться які. Ось тут біля котельні я заповнив ось це все. І ось такі гілячки. Бачите, як воно його дрібнило. До речі, в подальшому відео ви побачите. Бачите, ясень дрібнить все. Ясень дрібнить все. Бузину також дрібнить всю. А от берест, в'яз так званий, от бачите, воно його надкушує, а не перерізає. Воно таке має лича, таке воно ликаве. Ось така кора у нього, як мотузки. О. Тут свидне перерізало. Там хтось мені блеяв в коментарях, бо то не писав, то блеяв. Якийсь цапок. Розказував, що що ти показуєш, що ти там показуєш, який ти тупий, що не можеш підвести ножі, підрегулювати. Так що хочу звернутися до того цапка, який там блеяв. Він більше не блеє, бо він париться в бані. Що мене влаштовує така якість роботи. У мене не сходиться ніж на ніж. Я там маю в планах трошки ще підвести, попробувати, би ближче до ріжуча кромка до ріжучої кромки була, бо воно йде верхній ніж, рубає до нижнього.
І там не вийде так, як зробити, як у арпалах. Так що не треба мені вересканити, рвати своє горло в коментарях і дуже старатися так писати, хто тупий, а хто не тупий, хто гострий. Бо виходить, той, що пише, то він тупий, тупіше тупого. Тому що людина, яка не розуміє, що тут шестерні, і шестерні тільки перекидаються зубом. І нема такого положення, щоби чітко, так як у арпалі, можна було виставити ніж на ніж, ріжучу кромку на ріжучу кромку. Це зовсім інакший принцип модуля, принцип валів. Тут вал не регулюється, тут тільки перекидається на зубі. І як він співпаде, так воно і буде. Ось ножики. У мене сходяться ріжуча кромка, ріже до нижнього ножа. Верхня. По суті, у мене тільки ріже верхній ніж. І можливо, можна буде щось ще таке піддумати, але це треба відкручувати ножики і ще на один зуб перекидати, аби воно сходилося більш ріжуче на ріжучу. Але я сумніваюся, що це так зробиться. Бо я вже пробував, і нема такого місця, аби зійшлися до купки ножі. О. Взагалі-то мене влаштовує. Робота його мене влаштовує. Мені в котел ота тоненька волосня не робить ніякої погоди. Воно там, можливо, ось такі гілячки. Дивіться, персик розпускається і передають морози. Ну як він не розпускається, але брунька набухає. Ось такі гілячки, воно як не поріже, то воно їх помне, перемне, і воно в котлі все одно згорить. Кузя. Кузя. Кузік. Тут накрита купка дров. Також. О, он такий ясень. Переважно ясень. Ну, я рахую, що тут добрий метр, складометр дров є. 4 кубометри дров за 2 дні. Я рахую, що це нормально. А зараз я вам покажу там, де я то розчистив. Ось ця територія, яку я вичистив. Це за день я вичистив. Тут були, самі бачили, які тут були зарослі. Зарослі були сильні. Ще треба зрізати ось цього ясеня. О, він мені мішає.
Цей ясень піде. Цей ясень також піде. Красота. Тут по межі лишив ці тоненькі ясеньки, нехай собі ростуть. Там буде також по межі, я не буду зрізати їх повністю. Ось тут лишив, нехай пускає молоде. Яка гарна територія. Це ще тут лишилося пару таких корчиків, які я не вирізав. Але тут то ще не кінець. То ще не кінець. Тут ще роботи, а роботи. Хочу он ту вверх туди. Ось цей горіх також треба зрізати. Тут я позрізав пеньочки. Тут, можливо, посію якусь травичку. Або таку суміш, і люцерни, і ще щось. І буде пастися тут корівка. Одна, друга і третя. Будемо її виганяти. Це попри дорогу теж. Це все треба чистити поміж цю дорогу. О, оце край. Це є свого роду межові стовпи, межові знаки. Я їх полишав. Ну, тут чуть я навіть туди втік. Вон так попри дорогу, ось на той корч ясеня. І туди. Таким воно клином іде. Та горіх. Цих пару ясенів тут також лишу, аби була тінь якась, аби не вирізати все. Це ці всі хащі. Ось це все дерево, це треба все чистити. Так що з того кусочка, друзі, твердих, без порожнини, 3 куба дров. 3 куба щепи. Такої твердої, збитої в один кубік. Це мені на місяць палити котлом. Бо в мене за місяць іде 3 метри дров. Ось тут валяється ясен сухий. Я колись його зрізав, це лишив вершок, а стовбур забрав. Он ці горішки, це все треба пилити. Правда, палити цим товстим я тепер не буду. Воно нехай собі сохне на другий рік. Дивіться, з кого тут, якого тут палива. Воно просто гниє. Бо я не один рік тут так брав, вичищав, а воно далі заростає. Я знову вичищаю, воно знову заростає. А ріща ці Скидав тут на край, і воно тут собі жило, гнило. А тепер жити, гнити воно не буде. О, дров є досить і досить багато. Це не рахуючи ось цих вербів, до яких я підходжу. Я вже 3 роки ці верби обрізаю. <laughs> І ніяк мені не виходить, не доходять руки до них, аби їх обрізати. А цей рік, напевне, їх треба пообрізати. Подивіться, які верби. А? Ось та, он та, старі вже, але ось цей ясень, який товстезний. Тут з цих вербів буде машина дров, якщо не більше. Ну, але це верба, але верба також горить. Верба також горить. Починає моросити дощик. І, напевне, я буду тікати додому. О, така красота. Правда, ще би того хламу ніхто сюди не викидав. Це було би взагалі супер. Ну, але в нас такий народ, що де живе, там і, м'яко кажучи, так капарить. О, такі верби. Також це моє. Зараз там в коментарях знову можуть там шкваркотіти. Не твоє, земля не твоя. Народ, земля поспадково моя. А що зміг, то приватизував. Скільки зміг, то забрав приватну власність. Бо до того часу я не мав чим доказати, крім папірчика із сільської ради, що це моє. А зараз в мене є повний пакет документів. Повний проектна документація, що ось це все моє. Є у держреєстрі, кадастровім. Я вже повторююся неоднократно. Але лишній раз нагадати про це не буде.
Отак, дивіться, скільки тут валяється дров. О, тут теж. Це все пересікти, це ще не один і не один кубометр дров. От я так вам багато наговорив, а тепер, друзі, дивіться відео. Приємного вам перегляду. Така вийшла незапланована прогулянка. Починає моросіти дощик. Всіх зі святом. Передають морози, сніг. Але я вже себе забезпечив таким дармовим паливом. Вже дрова, які ділові, будуть економитися. Вдень буде палитися тими трісками, а на ніч будуть закладатися грубі нормальні дрова, аби воно тримало до ранку жар. Дрова сухі, ці тріски самі бачите, таке воно і сухе, і сире, і всяке різне там. Завжди залишайтеся людьми, не забудьте підписатися, залишити коментар, поділитися цим відео і всіма остальними з друзями. Мирного вам чистого неба і до нової зустрічі. О, це відти заїзд. Там стайня була. Тут хата. О, тут вже попід мур прочистив. Ще воюю трохи. Туди, гори. О, як. Красота. Красота. Валю, аж ну. А завтра це все я ріжу на кубки, а завтра це все лише пересічу і буде супер. Ще там понастігаю відти згори я тако. Того, що ще тут є такі галузки. О, завтра буду лише рубати. А першикаво корчував <laughs> такі о дерева в ясені, а ці лишаються, будуть попри край, як слупи. Вони собі пускають молоде догори.
О, ще цей треба вальнути, і ті два там грубецьких. Той лишу, той лишу попри край там най собі ростуть. Цей горіх теж треба спилити. А вона, поки є момент, треба ловити.
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.